Вылетело полностью. А, не одно стекло вылетело, не два.
Вот.
Одно целое.
Місяць з моменту ракетних ударів РФ по пологовому будинку та торговельному центру. Через обстріл 29 грудня загинуло 6 людей, 30 поранені. Однією з ракет росіяни поцілили в відділення лікарні. Медична директорка Тамара Сорочан каже, у закладі вибито близько 900 вікон. На їхнє відновлення знадобиться приблизно 2 місяці.
На сьогодні дуже пошкоджені у нас будівлі, які знаходяться над флюорографічною станцією. Бажання про те, щоб народжувати подальше в нашому пологовому, нас надихає на те, що ми хотіли б всі відновити саме пологовий, і щоб цей пологовий був ще краще до того, як трапилась така біда з нами.
У пологовому працювало майже 60 людей. Половину розподілили до інших відділень медзакладу. Ще частина пішла у вимушену відпустку. Завідувачка пологового будинку Ірина Кульбач розповідає, 9 медпрацівникам довелося звільнитися через нестачу робочих місць у лікарні. Проте, каже, після відновлення планують повернути працівників до себе.
Я надіюся, сподіваюся і знаю, що я також буду займатися далі своєю роботою. Я лікар-акушер-гінеколог. Я буду приймати жінок, я буду приймати пологи, буду оперувати.
Через російську атаку пошкоджені й житлові будинки. Галина мешкає неподалік від місця удару. Під час вибуху була вдома разом із чоловіком.
Ну вот, а с машины, это я с этого снимаю. А с машины номера слетели. Саша бегал на стоянку.
У її квартирі вибило всі вікна. Зараз встановили нові. Жінка каже, Новий рік доводилося святкувати у холоді.
И тут заходим, я просто не ожидала. Вот это окно разбито. В зале захожу, елка лежит, все игрушки по всей комнате. И на елке лежит вот эта балконная дверь. Ты понимаешь, что как мышь в тире, бабахнет тебя, и ты не знаешь, за что.
Тобто були вибиті всі вікна, були вибиті всі шибки, були тріснуті рами. В той час вже почалися заміри вікон для того, щоб це буквально швидко було зроблено, тому що попереду повинен був бути мороз до мінус 20 градусів.
Олег Браславець керує двома будинками, які розташовані неподалік місця удару РФ. Розповідає, вибухова хвиля пошкодила тут близько 200 вікон. Замінили їх менш ніж за місяць.
Последнее стекло в местах общего пользования разбито. Вот оно конкретно. Нам сегодня только привезли последний стеклопакет. И, в принципе, мы уже закончили все мероприятия по дому, по остеклению конкретно в нашем доме.
Зараз у торговельному центрі, куди влучила ще одна ракета РФ, демонтують напівзруйновані конструкції. Як нам повідомила представниця ТРЦ Валерія, наразі сума збитків та строки відновлення роботи невідомі. Антон Сіренко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.